Іринко, сонечко, але ж ти допоможеш матері, правда? Придивишся за нею у мою відсутність. Голос Ярослава був вибачливим, але Іру це анітрохи не обдурило. Чоловік знав, як вона не любить навідуватися до свекрухи, і все одно вирішив повісити на неї цей тягар. Ярославе, я от не розумію, твоя мати що, немічна якась? Чоловік невдоволено сопнув. Ось завжди ти так. Про що б не попросити, ти відмовляєш. Іринко, ну невже так складно просто заїхати до неї раз на день? Складно? Ярославе, ти ж знаєш причину? Чоловік закотив очі і неприємно усміхнувся. Ну так, мама тебе не любить. Але знаєш, Ір, мені здається, це ти її не терпиш, бо вона у всьому права, але ти не хочеш визнавати очевидне. Та в чому ж вона права? Ну просвіти мене. У тому, що в тебе огидний характер. Навіть зараз мост могла б мовчки погодитися, адже знаєш, що мені потрібно їхати, а ти стоїш і сперечаєшся. Ти можеш, але не хочеш. Мама права, не дарма Валік втік. Ох, не дарма. Це вже був удар нижче пояса. Дуже болюча тема для Іри, яку навіть через кілька років вона не хотіла обговорювати. Ірина не завжди була сварливою, як казав чоловік з огидним характером. Колись давно вона була милою, трохи наївною дівчиною, яка вірила у силу кохання, казку та чудеса. Жила з батьками, вчилася, спілкувалася з друзями, звичайне життя звичайної людини. А потім вона зустріла хлопця, високого, статного, розумного, сина багатеньких батьків, якому все дозволено. Він примітив скромну дівчину і почав проявляти до неї інтерес. Мабуть, набридли йому розмальовані ляльки. Захотілося чогось свіжого, натурального й довірливого. Ну а Іра сама стрибнула в його сітки. Як під гіпнозом, вона йшла за ним усюди і вірила його словам про неземне кохання та міцний зв'язок. З трепетом носила подаруване ним каблучка і рахувала дні до випуску. Тоді він обіцяв зробити їй офіційну пропозицію та познайомити з батьками. А потім, за класикою жанру, настала вагітність. Дурнувата Ірочка зовсім забула, що від кохання можуть народжуватися діти, а її коханого, як виявилося, це питання мало хвилювало. Він вважав, що відповідальність за таке лежить цілком на жінці, а тому, коли вона повідомила йому про свій делікатний стан, він просто знизав плечима. Грошей не дам, ти знала, чим усе може закінчитися. Хочеш – народжуй, а ні – іди на переривання. Але знай, я таку дурість не пробачу. Між нами все.
Його слова прозвучали як вирок. Іра в сльозах провалялася вдома більше тижня, потім пішла до лікарні, а там їй відразу попередили: більше дітей мати не зможеш, якщо вирішишся. Вона повернулася додому, перед батьками каялася, знову плакала і клялася, що сама підніме сина на ноги, хай тільки дозволять їй жити з ними. Та живи, хто тебе женеть, махнула рукою мати. Батько ж лише невдоволено сопів. Вона вчилася аж до самих пологів, сподіваючись потім відновитися або умовити батьків допомогти з дитиною. Але до моменту пологів стало зрозуміло – допомоги чекати нізвідки. Оформила академ, народила і так і не відновилася після. Треба було піднімати сина на ноги. Влаштувалася продавщицею в магазин, паралельно намагаючись підробляти, торгуючи на ринку по вихідних. Син ріс, пішов у садочок, потім у школу, стало легше. Батьки потихеньку старіли й теж потребували догляду та турботи. І знову Іра закрутилася, як білка в колесі, намагаючись усім догодити відразу. А потім зустріла Ярослава. Він якось одразу позначив серйозність своїх намірів. Його не лякали ні похилі батьки Іри, ні маленький син. Забрав її до себе вже через півроку стосунків. Ще через рік вони тихо розписалися, і все в них було б чудово, якби не мати чоловіка. Ця жінка ніяк не хотіла прийняти, що її коханий синок одружився з продавщицею з приплідом. Валіка не сприймала за онука, не вважала й сердилася, якщо Ярослав привозив його з собою в гості. Але й насолодитися Іриним розладом у свекрухи не виходило. Невістка була, як то кажуть, стресостійкою та байдужою до її нападів. Ні наговори, ні докори, ні критика, ніщо не діяло. Налаштувати сина проти дружини у неї теж виходило не дуже. Десь він, звісно, прислухався до матері, але з дружиною при цьому не сварився. Тоді вона придумала інший план, який виявилося дуже легко реалізувати. Вона вирішила вдарити по невістці через Валіка, так званого нав'язаного, її онука. Хлопець виріс, збирався вступати, і до слуху свекрухи дійшли чутки, що Ірина не схвалює вибір сина щодо майбутньої професії. А ще вона знала, напевне, що він усе ще тягнеться до неї, вважає бабусею і не розуміє, чому та його уникає. Прикидатися добренькою нескладно. Наговорити наївному хлопцю, що вся біда в його матері, яка, виявляється, забороняла їй спілкуватися з онуком, ще простіше. Я ж тобі не рідна, ось вона й не дозволяла нам часто бачитися. Знав би ти, скільки разів я просила її змінити свою думку, скільки сліз пролила. Але навіть Ярослав не зміг переконати Іру. Возив тебе рідко, таємно, а потім вона й це припинила.
Вона витирала невидиму сльозу, каялася перед онуком, як тепер його називала, а той слухав, вбирав її брехню і злився на свою матір. Мама твоя не права, я вважаю, у тебе все вийде, ти їдь на навчання і не хвилюйся. Я підтримаю тебе, навіть якщо Іра відвернеться. І, дивлячись на збентежене обличчя Валіка, додавала: а вона відвернеться, я знаю, батька твого прогнала, рідного, за те, що він потрапив у її немилість, і тебе не пощадить, але нічого, внучку, у тебе є я. Так що не хвилюйся ні про що. Ірина, звісно, не підозрювала, що витворяє за її спиною свекруха, і дуже засмутилася, коли син раптом влаштував скандал, а потім, зібравши речі, поїхав до іншого міста. Він сказав багато неприємного, довів матір до сліз, а Іра просто не розуміла, звідки в нього взялися такі думки. Так, вона була проти професії, яку обрав син, але зрештою змирилася й давно не піднімала цю тему. То чому зараз він вилив на неї стільки претензій, ще й рідного батька згадав? Про те, що тут замішана свекруха, стало зрозуміло, коли та майже прямо докорила Ярославу, що його дружина вижила з дому рідного сина. Ось з тих пір і почали псуватися у неї з чоловіком стосунки. Він звинувачував Іру в тому, що син поїхав, в тому, що вона не народила йому, і в тому, що відмовляється допомагати його матері. Усі біди звалилися на Ірину, а вона намагалася терпіти. Він поїхав, вимагаючи з неї обіцянку навідувати свекруху хоча б раз на три дні. А вже наступного дня Іра слухала діловий голос у телефоні і не розуміла, жарт це чи розіграш якийсь. Менеджер просив її підтвердити бронювання готелю для весілля. «Вибачте, ви, напевно, помилилися номером», – прошепотіла вона. Але тут голос сказав те, від чого всередині все похололо. Ярослав Іларіонович Стрільцов. Вам знайоме це ім'я? Ну, звісно, воно їй було знайоме. Це ім'я її чоловіка. Чи вже не чоловіка? Як він міг одружитися, тільки якщо розлучився з нею? Але хіба таке можливо? Вона зовсім заплуталася в думках, але дата, названа голосом у телефоні, збігалася з діловою поїздкою чоловіка. Місто те саме, ім'я його. Іра не спала всю ніч, а вранці вирішила, що не залишить усе так. Якщо її чоловічок вирішив одружитися таємно, то вона влаштує йому сюрприз. Такий, що він ніколи не забуде. Правда, довелося спершу подзвонити свекрусі й попередити, що не приїде. Та, звісно, обурилася, допитувалася, чим це Ірина буде такою зайнятою. Ну, а Іра й бовкнула, що їде провідати сина. Адже той за чистою випадковістю навчався в тому самому місті, куди поїхав Ярослав.
Іринко, не смій турбувати хлопця. Ти що, ще не зрозуміла, що він не бажає тебе бачити? Він тобі хоча б дзвонить, а ти взагалі вирішила розірвати з ним стосунки, кричала в трубку свекруха. Але Іра не слухала. Вона вже замовила квиток і вибудувала в голові план, від якого самій ставало моторошно. Вона поїде в той готель, де буде весілля, і подивиться чоловікові в очі, запитає, за що він так із нею. До речі, у шафі завалялося святкове біле плаття, яке цілком могло зійти за весільне. Ось у ньому вона і з'явиться, перш ніж увірватися на торжество. Видавати себе за наречену вона не збиралася. Але коли побачила, як до широких дверей йде зовсім молоденька дівчина у весільній сукні, її охопила така ревнощі і злість, що Іра вчинила неймовірну дурість. Ледве штовхнувши наречену, жінка розчинила двері і під звуки маршу Мендельсона увійшла сама. «Вибач, дорога, але спершу я», – прошепотіла вона збентеженій нареченій і кинулася до нареченого, який стояв спиною до проходу. Можливо, вона й встигла б до нього підійти, якби за спиною раптом знову не грюкнули двері і не влетіла свекруха. «Іринко, зупинися, ти не тямиш, що робиш!» – крикнула вона, викликавши переполох серед гостей. За спиною свекрухи маячила збентежена наречена. А Ярослав? Ярослав? А хто тоді наречений? Ірина обернулася і зустрілася очима з сином. «Мамо, а ти звідки? Бабуся й тато казали, що ти в лікарні». Сили покинули її, а вона раптом стиснулася і схлипнула. «Сину». Син кинувся до неї. Гості загули. Ірина стояла серед гучного галасу, тримаючи сина за руку, наче боячись, що він знову зникне. Валік був здивований, розгублений, але в його очах читалося щось нове, розуміння. «Мамо, я не знав. Вони мені казали, що ти…» Брехали. Перервала його Ірина, голос її звучав твердо, навіть якщо руки тремтіли. «Твій батько і бабуся навмисно віддалили нас один від одного, але я ніколи не відверталася від тебе». Свекруха, бліда від злості, намагалася щось викрикнути, але Ярослав різко підняв руку. «Годі!» Його голос пролунав, як грім. Наречена, яка досі стояла в дверях, збентежено озирнулася на Валіка. «Що? Що тут відбувається?» Ірина глянула на неї, молоду, беззахисну майже дитину, і раптом зрозуміла – вона теж стала жертвою цієї брехні. «Вибач, дівчинко», – тихо сказала вона, – «це не твоя вина. Але сьогодні весілля не відбудеться». Валік мовчки кивнув, потім обернувся до нареченої. «Нам потрібно поговорити. Наодинці». Гості почали розходитися, шепочучись. Свекруха намагалася щось доказати Ярославу, але той лише холодно дивився на матір. «Ти переступила всі межі. Я більше не хочу тебе бачити».
Ірина не стала залишатися. Вона вийшла на свіже повітря, глибоко вдихаючи. За нею вийшов син. "Мамо, я так помилився". Вона обняла його і в цю мить відчула найгірше позаду. Після того дня багато чого змінилося. Валік скасував весілля, але з дівчиною вони залишилися друзями. Вона теж не знала всієї правди. Ярослав подав на розлучення, а його матір, позбавлену його підтримки, відправили в будинок для людей похилого віку. Вона більше не мала влади над їхніми життями. А Ірина та Валік почали все спочатку. Вони багато говорили, згадували, сміялися і плакали. Через рік син знайшов нову любов, дівчину, якій відкрито розповів про свою минулу помилку. Коли в них народилася донька, Ірина вперше за багато років відчула себе справді щасливою. Вона знала, тепер у неї є сім'я, яка ніколи її не зрадить. А колишній чоловік так і залишився сам, з грошима, але без любові. Іноді він намагався зв'язатися з Валіком, але син лише холодно відповідав: "Ти сам обрав свою долю". Ірина ж усміхалася, дивлячись, як її онука грає у саду. Життя було несправедливим, але воно дало їй другий шанс, і вона не збиралася його марнувати.